Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Якими видалися події четверга, дізнаєтесь за кілька секунд від моїх колег. А зараз коротко про головне. У пологовому будинку нове сучасне обладнання. Комунальники відкачують талі води з вулиць міста та чи володіють кременчужани англійською. Залишайтеся з нами. Сніг, що тане у місцях, де немає зливово-приймальних колодязів, спричиняє утворення калюж. Особливо це поширено у приватному секторі, тож нині топ-завдання комунальників є ліквідація таких калюж, аби вони не підтоплювали оселі і не заважали руху водіїв та пішоходів. Чи справляються комунальники, сьогодні перевірили наші журналісти.
У службі допомоги мера кременчужанам звітують, звернення щодо підтоплень почали надходити до оперативної служби з минулого тижня, коли почалося танення снігу. Заяв небагато, але вони є, в основному з приватного сектору.
Декілька разів К Т П шістнадцять двадцять вісім виконувало роботи із відкачування талої води на території нашого міста, а це саме вулиця Петровського. Сьогодні, четвертого лютого, такі ж роботи для забезпечення безперебійного руху транспорту, а також для забезпечення нормальних умов для пішоходів і мешканців даного району по вулиці Петровського виконувались роботи відкачування талої води із проїжджої частини по вулиці Петровського, сто сорок п'ять А.
Ця ділянка вулиці Петровського є проблемною, адже тут відсутні зливові колодязі. Відкачування на цій вулиці вже проводилось, і сьогодні спеціальна автівка К Т П шістнадцять двадцять вісім знову оперативно виконала заявку мешканців. Аби ліквідувати калюжу, щоб вона не спричинила підтоплення та не заважала водіям і пішоходам, працівнику К Т П шістнадцять двадцять вісім потрібно від десяти хвилин до півгодини часу.
Глибокий швидко, десять-пятнадцать минут. Если приямка, я десять минут качаю. А если вот тут можно півчаса грати.
Заявки від кременчужан оперативно обробляються і передаються у відповідні служби для їх виконання, наголошують у службі допомоги мера кременчужанам.
Всі звернення від мешканців міста, які надходять до служби допомоги мера кременчужанам, стовідсотково реєструються, негайно доводяться до відповідних служб, а це саме управління житлово-комунального господарства, надалі до відповідної організації, яка залучає спеціалізовану техніку з відкачування води.
Сьогодні у міськвиконкомі під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка відбулось засідання комісії з топоніміки щодо перейменування вулиць Кременчука. Подробиці дивіться далі.
З дев'ятнадцятого по двадцять восьме січня на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради тривало електронне голосування за зміни у назвах вулиць. За його результатами сьогодні члени комісії у складі чиновників, працівників архіву, краєзнавчого музею та громадських активістів визначили найбільш вподобані кременчужанам назви та проголосували по кожній з них. Це сто чотирнадцять вулиць, які підлягають перейменуванню, ще сорок три запропонували перейменувати додатково активісти. Отже, щодо центральних вулиць Кременчука, підтримали члени комісії вулицю Леніна перейменувати в вулицю Соборну, Красіна – вулицю Троїцьку, вулицю шістдесят років жовтня у проспект Свободи, а Жовтневу – у вулицю Музейну. Рекомендовані комісією назви вулиць будуть винесені на розгляд позачергової сесії міської ради, яка відбудеться тринадцятого лютого. У міському пологовому будинку з'явилося сучасне медичне обладнання німецької якості. Інфузійні шприцеві насоси придбали за кошти, які були зібрані в рамках благодійної акції «Серце до серця». Яким чином новий апарат допомагатиме наймолодшим кременчужанам, дізнаєтесь із наступного сюжету.
П'ять інфузійних шприцевих насосів отримав Кременчуцький пологовий будинок. Нове медичне обладнання використовується в галузі інтенсивної терапії, у тому числі контролює життєзабезпечення новонароджених дітей із вадами здоров'я.
То, что в простонародье называлось капельницами, да, и у взрослых используется, как правило, вливание раствора путем капельного вливания. У детей новорожденных, у детей, родившихся раньше срока, э, инфузия должна проводиться с определенной скоростью, непрерывно. Определенная доза э, не, даже не за час, а в минуты. И как раз вот бибрауновские вот эти инфузионные насосы, они могут обеспечить конкретно вот, этот вот, вот эту функцию.
Інфузійні шприцеві насоси – це електронні дозатори, за допомогою яких медичний персонал контролюватиме процес введення медикаментів і харчових сумішей в організм недоношеної дитини або дитини з недостатньо розвиненими органами. Ці послуги надаватимуть безкоштовно, наголосила заступник міського голови Ольга Усанова.
Надзвичайно приємно бачити той результат в вигляді медичного обладнання, яке служить всім кременчужанам, і обслуговування на ньому є безкоштовним, тому що це умова фонду на всіх апаратах, на яких от таке червоне серце є, обслуговування є безкоштовним. Що кожна дитина, кожна молода людина, яка взяла участь як волонтер у цій акції, вона знає, що її оцей труд не пропав даром і що він слугує всій громаді нашого міста Кременчука.
Німецьке медичне обладнання коштує сто тридцять одну тисячу триста п'ятнадцять гривень. Стільки коштів вдалося зібрати волонтерам та небайдужим кременчужанам благодійної акції «Серце до серця», організаторами якої є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Управління у справах сім'ї, дітей та молоді, Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» за підтримки представництва Фонду народонаселення ООН в Україні. Варто зазначити, що Кременчук посів шосте місце серед інших міст України за підсумками зібраних коштів під час проведення акції.
Велика сума зібраних коштів, це майже половина від ста тридцяти одної тисячі, яка була зібрана, це кошти саме студентів-школярів. Вже не перший рік ми в Кременчуці довели кременчужанам, що кошти, які збираються, дійсно йдуть і можна особисто отак от зробити і потім побачити результат нашої спільної роботи. Тому сьогодні я вважаю дійсно в кременчужан свято, свято результату благодійності тих тисяч людей, які приймали участь у акції.
Організатори благодійної акції відзначили, на досягнутому вони не зупиняються. Заради здоров'я новонароджених кременчужан в рамках наступної акції збиратимуть кошти вже на інше необхідне медичне обладнання.
Сьогодні на автостоянці міжміських перевізників на вулиці Халаменюка комунальники демонтували паркан з воротами та два кіоски. Таке рішення ухвалив виконком Кременчуцької міської ради наприкінці минулого року.
Нагадаємо, восени дві тисячі п'ятнадцятого року на місці паркування міжміських маршрутних автобусів служб п'ятнадцять п'ятдесят вісім і п'ятнадцять п'ятдесят шість без дозвільних документів на землю було встановлено паркан, шлагбаум та два диспетчерські кіоски. З метою дотримання норм правил благоустрою території міста сьомого грудня минулого року виконком Кременчуцької міської ради вирішив демонтувати самовільно встановлені конструкції. Власник майна був попереджений заздалегідь. Проте на припис їх прибрати керівник П П «Кремінь Автосервіс» не відреагував.
Срок был э, еще две недели назад. Вот, э, хозяин вроде бы соглашался, вроде бы не соглашался. Ну, в данный момент решили этот вопрос демонтажа. Хозяин поддержал, по- решили все без, без всяких эксцессов, без грубости, все хорошо, все нормально.
Тож сьогодні впродовж години працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виконали рішення міськвиконкому.
Будем вывозить на, наши, на нашу стоянку для хранения. Вот, згідно рішення, уберем здесь участочек. Все, занимаемся благоустроем города.
Правопорядок забезпечили правоохоронці. Паркан зрізали, два металеві кіоски завантажили маніпулятором та відвезли на зберігання на територію ка пе «Благоустрій Кременчука». На організацію міжміських перевезень це не вплине. Маршрутки служб п'ятнадцять п'ятдесят вісім і п'ятнадцять п'ятдесят шість, як і раніше, паркуватимуть на цій стоянці.
Будут ездить, отсюда же и будут ездить. Пока изменений маршрутных автобусов не планируется.
Пока отсюда, а там дальше будет видно.
У Кременчуці правоохоронці затримали чоловіка, який напав на літню жінку. Поліцейські вийшли на слід зловмисника по гарячих слідах, і він вже дає свідчення.
За допомогою до кременчуцьких поліцейських увечері третього лютого звернулася вісімдесятивосьмирічна мешканка Кременчука. Жінка повідомила правоохоронцям, що у її оселю, що на вулиці Шевченка, вдерся сусід. Чоловік побив пенсіонерку, забрав телевізор та сто гривень і втік.
По гарячих слідах було затримано кривдника заявниці. Ним виявився тридцятилітній раніше судимий місцевий мешканець. Останній після скоєного пішов в місцевий ломбард задля того, щоб здати даний телевізор та отримати за це відповідні кошти.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Останній раніше потрапляв в поле зору правоохоронців саме за скоєння такого ж роду діяння, за скоєння пограбувань та розбоїв. Свої дії чоловік на даний час пояснює нашим слідчим. Окрім цього, в нього там же ж вилучено саме телевізор, який він забрав у пенсіонерки, і також вилучено кошти.
У Кременчуці кілька торгівельних точок та закладів харчування змінять свій режим роботи. Відповідне рішення ухвалили члени комісії з питань погодження та зміни режимів роботи об'єктам торгівлі та ресторанного господарства у нічний час.
У наш час складної економічної ситуації підприємці намагаються підвищувати свій рівень конкурентоспроможності, у тому числі бажають працювати цілодобово. Згідно сьогоднішнього рішення профільної комісії, десяток кіосків Кулінічі, розташованих у різних куточках міста, працюватимуть цілодобово. Такий же дозвіл отримала служба Макдональдсу «Макдрайв», що обслуговує клієнтів на автомобілях. Бару «Сармат» погодили режим роботи до першої години ночі. Цілодобово працюватиме і продуктовий кіоск на вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. У той же час всі бізнесмени отримали дозвіл за двох умов. Тобто за таким погодженим графіком заклади працюватимуть до отримання першої скарги від мешканців міста на їх роботу.
Если э, вам разрешить эту работу с условием того, что если будут жалобы, мы вас просто переведем на другой режим.
Окрім того, бізнесмени мають попіклуватися про забезпечення належного благоустрою прилеглих територій.
Вот хотелось бы, чтобы вы как бы уделили внимание и этому тоже. Как- Кроме того, что вы продлите свое время э, работы, мы, наверное, не будем против как бы продления в данном случае. Но хотелось бы, чтобы вы уделили внимание и благоустройству вокруг вашего заведения.
А ось власникам магазину пива «Гудбір», розташованому у житловому будинку на вулиці Леніна, зміну режиму роботи у нічний час не погодили. Остаточне рішення по цьому закладу має прийняти міськвиконком. Але у будь-якому випадку для можливості працювати цілодобово цей магазин повинен отримати згоду мешканців будинку.
Do you speak English? У наш час люди, які не володіють іноземними мовами, позбавляють себе багатьох можливостей. Недарма президент України видав наказ визнати дві тисячі шістнадцятий рік роком англійської мови.
Сьогодні наші журналісти вирішили дізнатися, наскільки англійська актуальна у Кременчуці. Let's go! Поїхали!
дві тисячі шістнадцятий – це рік англійської мови в Україні. Я, як людина, яка вивчала англійську десять років у школі, п'ять років в університеті, майже її не знаю. Саме тому ми вирішили дізнатися у звичайних кременчужан, наскільки добре вони знають англійську мову. Do you know English well?
Не, <laughs> по-английски не понимаю.
Hello. Uh, do you speak English?
Нет. No.
Нет, спасибо большое. No.
No, no.
Нет.
Hello. How much is a loaf of bread?
Я не понимаю, что вы хотите?
How much is a loaf of bread? Як показало опитування, більшість кременчужан не знають англійської, але в той же час визнають її дуже актуальною та необхідною.
Ну, я думаю, що, знаючи англійську, знайти роботу, ну, легше. Я думаю, що вона потрібна. І молодим особливо потрібна.
Вступили мы в Евросоюз, должны разговаривать по-европейски.
В свое время я очень хотела, кроме школьной программы и институтской, выучить его.
Мы собираемся переходить в еврозону, поэтому знание нужно.
Щоб отримати достойну професію.
Для всіх потрібно, особливо для молоді, щоб мандрувати по світові. Зв'язки налагоджуються з різними європейськими країнами, а англійська мова зараз найпоширеніша мова в світі, тому треба знати молоді. І мені дуже шкода, що я не знаю, але я, я її вчу.
Сьогодні у Кременчуці справжня лондонська погода, а ми вирішили завітати до однієї з кременчуцьких шкіл, щоб дізнатися думку спеціаліста про актуальність англійської мови у наш час.
Вона дуже актуальна, тому що без англійської мови на сьогоднішній день ми не можемо уявити жодної сфери нашого життя. Для розуміння того, навіть що продається в наших українських магазинах, нам потрібно знати англійську мову. І так щодо кожної сфери нашого життя. От зараз ми в шостий клас вивчаємо тему їжа. Я їм постійно кажу, ми проходимо ж ті ж самі супермаркети. Навіть це слово супермаркет ми взяли з англійської мови.
Тож англійська мова щільно входить у кожну сферу нашого життя. Тому наразі дуже актуально займатися самоосвітою, щоб оволодіти англійською.
В тому ж Ютубі є багато роликів, які е, можуть бути корисними, там прямо розроблені цілі уроки е, різних викладачів, як британських, так і українських, де можна е, здобути і початкові навіть знання, і здобути, е, звичайно, розвиток своїх знань. Також досить корисним і важливим я вважаю перегляд тих ж самих серіалів, фільмів, які ми звикли, і ми вже дивилися не один раз на українській мові, а потім вони, ми їх переглядаємо, вони є адаптовані, вони є дубльовані. Ми можемо також ними користуватися для себе, як для початківця, і, такі, і вже потім переходити до більш складних завдань.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
У Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер два сьогодні розпочалися поєдинки традиційного чемпіонату Полтавської області з баскетболу серед юнаків двохтисячного року народження. І найголовніше, що незважаючи на брак фінансування подібних змагань, вони відбуваються і збирають юнацькі команди з усіх регіонів Полтавщини.
Цього року позмагатися за титул чемпіона області приїхали шість команд із Полтави, Комсомольська, Чутівського та Пирятинського районів, Кременчука та Кременчуцького району. А ось одна із фаворитів змагань, команда Миргорода, через фінансові проблеми не братиме участі у чемпіонаті.
Трудности у всех одни и те же, это э, финансовая сторона вопроса. То есть э, последнее время, э, так как средств выделяется не очень много, э, за счет родителей ездят, э, там, с- ну, понятно, за счет спонсоров ищут. Ну, все равно стараются на все соревнования приезжать как можно больше команд. Детям надо играть. Это соревнования, чемпионат области, у- уровень э, очень хороший, потому что э, дети играют и на всеукраинских лигах, ну, там Комсомольск отдельная команда, и Полтава отдельная. Ну, стараемся не запускать, а наоборот, чем больше команд, тем лучше будет.
Голова Федерації баскетболу Полтавської області Сергій Ломан не без підстав вважає, що головне сьогодні не залишати баскетбол, особливо дитячо-юнацький, без підтримки.
Вкладывание этих денег и проведение соревнований – это дети, это отвлечение детей от улицы, от компьютеров, это здоровье, ну, в первую очередь, это здоровье. Э, Достижения будут, естественно, э, но пока на данном этапе это главное здоровье и э, азарт этих детей, когда видишь, как они падают, как они борются, это всегда э, приносит удовольствие.
Юнацькі колективи розподілили на дві групи. У групах баскетболісти зіграють за коловою системою, а далі стикові матчі. За відсутності спортсменів із Миргорода рівні шанси на перемогу мають і кременчужани, і комсомольчани, і полтавці. Фінальні двобої планується провести упродовж суботи-неділі. Організатори сподіваються, що юнакам цікаво буде подивитися на гру професіоналів. шостого лютого баскетбольний клуб «Кремінь» зіграє черговий поєдинок першості Суперліги України з Запорізькою Хортицею. У першому ж протистоянні турніру зійшлися географічні сусіди і давні суперники – кременчужани і команда «Комсомольська». Наші юнаки перемогли.
На сьогодні це все. За прогнозами синоптиків, п'ятниця п'яте лютого буде мінливо хмарною, без опадів. Температура вночі становитиме нуль, вдень плюс один. Родинного тепла та затишку бажає вам колектив Кременчуцьких новин. До зустрічі в ефірі вже за добу. Дякую, що дивитесь.